У Лозівській громаді стартувала посівна. Аграрії виїхали на поле, щоб засіяти горох та ярий ячмінь. Зараз для цих робіт сприятливі погодні умови, розповів головний агроном ПОСП «Агросвіт» Станіслав Подереча.
Для любого хлібороба не секрет, що основна задача навесні – збереження вологи. Чим ми зараз і займаємося? Закриваємо вологу, зберігаємо її для отримання врожаю, закінчуємо підживлення озимої пшениці, розпочали посів гороху. На сьогодні працюють один агрегат посів, який працює в дві зміни. Сіяти гороху п'ятсот шістдесят гектарів. Надіюсь, що по даним погодним умовам все буде зроблено.
Не випадково агропідприємство значні площі засіває саме горохом. Головний агроном зазначив, ця культура добре підготує землю до подальших посівів.
Горох е, сам по собі дуже добрий попередник під останні культури, тому що в процесі вегетації він формує ще додаткове азотне живлення для наступних культур в сівозміні.
Станіслав Подереча поділився, цьогорічна посівна проходить спокійніше, ніж та, що була за кілька місяців після повномасштабного вторгнення. Аграрій розповів, в їхньому колективі є працівники, які пішли боронити державу, але з польовими роботами підприємство впорається.
Але у кожного на думці зрозумілі речі, що потрібно комусь хліб вирощувати, комусь годувати наше населення, і в тому числі армію, яка сьогодні захищає наші інтереси.
Начальниця відділу агропромислового розвитку Лозівської районної військової адміністрації Людмила Майстренко розповіла, що зима дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього виявилася однією з найтепліших за останні двадцять років. Середня температура з грудня дві тисячі двадцять другого року по лютий дві тисячі двадцять третього перевищила норму на два-три градуси, що сприяло росту та розвитку озимих культур. тридцять п'ять відсотків посівів озимих культур знаходяться у доброму стані, що складає чотирнадцять і шість тисяч гектарів, а також двадцять сім тисяч гектарів озимини знаходяться в задовільному та слабкому стані.